Вітаємо у програмі «Подарунок почуттів». Сьогодні у нас такий буде ігровий прес-клуб, присвячений темі сучасної журналістики, її соціальній важливості, але ми приділимо увагу дуже такому непомітному на перший погляд фактору, але дуже важливому емоційному інтелекту або емоційно-психологічному впливу журналістських сюжетів на нашу цільову аудиторію, на читачів, на глядачів, тому що багато буває таких сюжетів, коли залишається якийсь емоційний такий осадок, і ми навпаки намагаємося нести позитив в наших сюжетах. І от прикладом цьому є така класна книга, яку ми будемо читати і обговорювати. І зараз я представляю нашу творчу аудиторію програми, наша творча молодь Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Дарина Гапєєва, оператор ведучий Leonid gapeev, також наші гості ефіру, лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. І ведучий науково-популярних програм ФСТВ Іван Скляр.
Щиро вітаю,
Вітаємо. Ну що ж, шановні друзі, зараз ми послухаємо уривки з цієї книги. От я, знаєте, провів таке маленьку дегустацію текстів, можна так образно сказати. От перший з них мені особисто доволі так сподобався. «Така, як ти». Автор Петро Кухарчук. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба. Святослав Вакарчук. Цитата. Мокрі обійми дивилися їй в очі проти ночі. Така дивна тиша в пітьмі, яка наступала з усіх боків, її душу бив безжальний спомин світання, яке, мов кров, стікало з мокрих берегів. З берегів весняних днів, що втікали і втікали крізь спогад, не даючи зійтися по той біч осені й весні. О, як багато тих, з ким можна лягти в постіль, і як замало тих, з ким хотілося прокинутись. Осінь ішла з ланів, верталася в людські душі, і мало хто знав, що на душі в неї було так, як і в небі, хмурно, сльотаво, бо згадувала промовлені людьми слова. Морочив нудний, безлистий вечір, який завершував ще один безнадійний день.
А на довершення на стежині життя, мов злий дарунок долі, її чекав подарований вітром напис «Немає майбуття». Осінь може цілувати запахущі мандри літа і одягатись в першосніг зими. Та їй не дано, вранці прокинувшись, усміхатись весні. І потім, змахнувши рукою на прощання, цілий день, хвилюючись, чекати від неї звісточки. Осінь може ділити своє життя лише з літом і зимою, вранці пити літню ранкову росу, розмовляти з першими журавлиними ключами, увечері зустрічати колючі непрохані зимові обійми, а непроглядної ночі цілувати паморозь. І з цим вона може жити просто так, і не задумуючись, бути в радості і в біді поряд, але водночас не кохаючи ті дарунки літа і підбілені зимові дні. Слова кохання. Хмаринками у небі їй хочеться писати тільки весні і мріяти лише про неї. Як дивно і як просто накреслена моя доля. Що було до, що буде потім. Хто мені відповість ні, а хто промовить так? Та навіщо гадати, доле? Кожному своє. Ой, невже я розпочала говорити сама із собою? Сполохалась осінь. Мені потрібен тільки спогад, все інше не моє. Говорять люди, що час як лікар. Чи вірити їм? Чомусь лебідка гине, втрачаючи свого легеня, тоді як люди шукають собі іншу пару. Осінь вірить, що для щастя їй достатньо лише одного ковтка весняного вітру. І тоді її непочуті слова через долання земного тяжіння прокладуть дитинно чистий небесний місточок до неї, один лиш раз на все життя. І не треба їй щастя більшого знати і бажати. Є літа, як дороги. Пройшовши ними раз, нелегко знайти їх вдруге. Є зими, вони йдуть, неначе люди без шляху і мети, і зникають назавжди. І тільки осінь не може крокувати без любові, і шлях її вічний.
Осінь йде назустріч з весняною тишею. Лише з неї вона зможе помовчати і стати щасливою. І лише тоді вона може сприйняти як нагороду розхристані пожовтілі трави, непрохані крики вороння, пошматовані сорочки почорнілих полів і попіл спалених гаїв. Це останнє, чого час не сміє забрати у неї. Ось так і в'ється її доля, як в людей. Легко зустрічається із зимою, безболісно розлучається з літом, а все через те, що вона не бажає з ними прокидатись. Люба осене, от не плач, но, ти ж сильніша, і ти не сама, з тобою люди. Вони складають про тебе пісні, чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ, так ніби він завжди чекав лише тебе. Щастя у коханні осені таке досконале, що не пізнає смерті, як це буває у людей. Автор Петро Кухарчук. Ось така, бачите, ілюстрація. Це насправді така.
А можна трошки ще раз цю ілюстрацію яскравіше, будь ласка.
Зараз ще раз покажу. Це така ілюстрація осені. Отаке листя, листя, листя.
Ага, ще раз. Дякую.
Анастасія, скажи, будь ласка, які ти емоції відчула від такого спілкування різних пор року в цьому сюжеті?
Дуже цікавий твір. <clears throat> Дуже цікавий твір. Мені він подобався тим, що, як ви і сказали, розмова різних пір осені. Він такий дуже складний твір, філософський трошки. Отож, думаю, що його буде складно зрозуміти повністю з першого разу. Отож, ну, я радо перечитаю його.
Угу, дякую. Знаєте, от сьогодні літературна творчість є різною, як і сучасна громадянська журналістика. І от захотілося показати саме цей твір, тому що, ну, от остання думка, яка завершує цей текстовий сюжет, у нас така своєрідна дегустація текстів. Ми говоримо про емоції, відчуття, про кольори цих емоцій. Щастя у коханні осені таке досконале, що не пізнає смерті, як це буває у людей. Тобто пори року, як колообіг води у природі, воно Вічний рух, перпетум мобілі в музиці є такий цікавий термін, от воно рухається беззупинно і змінює постійно одне одного. І тому, ну, як за біблійними мірками, 1000 років, як один день, розумієте, людське життя для творця воно важливе, але воно як іграшка, тому що, ну, різні масштаби, різні вагові категорії. Але оця всеосяжна любов в цих стихіях природи, вони якби між собою тут спілкуються. Літа як дороги, пройшовши ними раз, нелегко знайти їх вдруге. Ну, власне кажучи, стосовно того, наскільки цей твір складний чи ні, ну, дивлячись від цільової аудиторії. В принципі, наша молодь, наші діти-підлітки цілком можуть зрозуміти головні ідеї. Глядачі більш дорослого віку, можливо, щось ще інше сприйматимуть по-своєму, але в цілому, як на мене, написано доволі легким стилем. Засвоюється легко, тому, як на мене, дегустація бал високий. Пане Іване, а скажіть, ваша думка, ваші враження, от дегустація текстів, от який колір і смак ви відчули від спілкування з осінню, от книги «Подарунок»?
Щирі вітання глядачам і гостям ефіру. Ну, відразу хочу сказати, що осінь – це улюблена тема багатьох українських та зарубіжних класиків. Зокрема, хочу сказати, що я сам дитина, доросла дитина осені, тому що народився я саме восени у жовтні. Це коли така чудова пора, золота осінь. І проглядаючи свій шлях, ну, мені в жовтні буде, дай Боже всім дожити, ну, у мене буде славний ювілей 55 років. І знаєте, ось за 55 років саме осінь моя улюблена пора. І чому? Тому що дитинство в мене все ж таки було пов'язано з осінніми святами. Ну, в початковій школі це спочатку посвячення в жовтенята, <laughs> потім такі улюблені осінні канікули, коли тумани У місяці листопаді перші морози. І зараз, ось знаєте, навіть в цей складний час, коли у нас, на превеликий жаль, війна в Україні, і все ж таки я багато зробив таку аналітичну добірку і прийшов до висновку, що саме більше українських та зарубіжних творів, навіть комп'ютерні ігри, наприклад, така відома гра «Мафія», це хто грав, і діти, і дорослі, мабуть, помітили, що дві третини цієї відомої всесвітньої гри це якраз події так званого великої кризи 1930-х років в Америці. І знаєте, коли граєш в цю гру, то там мене більш таки вразили картини та сюжети саме «Золотої осені». Ну, що хочу сказати, ось можете поцікавитися такими відомими співаками та співачками, як покійний Микола Мозговий. У нього дуже багато таких цікавих добірок та пісень, пов'язаних з осінню. А пригадайте, наприклад, ще відомих таких співаків Іван Івасюк, Назарій Яремчук.
Так, я згоден з вами. Дійсно, дуже багато сюжетів якраз стосують красу.
Ось, наприклад, відома пісня «Пісня буде поміж нас».
Так.
Це дуже чудовий приклад, коли там такі рядки, приспів є: «Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту, що прийде на спомін, пісня буде поміж нас».
Так.
І це дуже такий цікавий приклад. І взяти, наприклад, ще творчість Софії Ротару. Уявляєте, в кінці відомий факт. У 1986 році Софія Михайлівна Ротару, вона з відомими українськими такими композиторами, як Матецький та Олександр Морозов, вони, слава Господу, живі. От вони Ось зняли такий цікавий телеказку, я мовно кажу, яка називається «Монолог про кохання». Навіть вінілові диски такі виходили в фірмі «Мелодія», три платівки. До речі, хочу сказати, у мене вони дуже добре збереглися. І там цікава була така зворушлива пісня, монолог про кохання і ну, ще декілька таких і пісень. І вони саме були записані в так званий бархатний сезон. Ось уявляєте, курортний сезон закінчився у серпні, і ось тоді були такі цікаві зйомки, телевізійні зйомки, і навіть була така презентація відомої пісні «Улетели листья с тополей». Її багато і українські співали музиканти, і навіть такі мінусовки, фонограми. Тому я дуже задоволений подвійним фактором, що я доросла дитина осені, і все ж таки я дуже радий за те, що навіть і сучасні класики, і зарубіжні класики, відомі письменники, поети, вони дуже багато приділяли уваги і в прозі, і в ліриці саме темі осені. Тому я дуже раджу. Комусь, наприклад, не подобається осінь, кажуть, а це так, як цуцик можна змерзнути, це такі рясні дощі холодні, багнюка, листя чавкають, короткі світлові дні.
Дякую. Дякую, дякую, пане Іване. У нас, до речі, наступний.
Тому дуже, дуже рекомендую тему осінь.
Дякую.
Вона актуальна.
Ви трошечки, трошечки, можливо, випадково вгадали, не знаю, але ж наступний наш сюжет буде якраз про дощик буде також.
Раджу.
Тому ми бажаємо нашим глядачам цінувати красу осені і почитати цю книгу, тому що це насправді такий вузлик щирих почуттів. Це у нас така своєрідна дегустація текстів, от, і тому ми хочемо, щоб ці тексти несли позитив і щоб ви цей позитив відчули в наших сюжетах. На цьому ефірі дякуємо за увагу.